Перше богослужіння відбулося у храмі сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відтоді й по сей день віряни завзято та наполегливо трудяться над розбудовою та оздобленням храму. За весь цей час встановлено чотирьохярусний різьблений іконостас, оздоблено стіни деревом, виконано розпис, покладено паркетне покриття. А от прибудова порталу та встановлення перших куполів зайняла тривалий час, пригадує настоятель храму протоієрей отець Володимир.
Ну, перша частина – це портал. Так, нам дуже довго не дозволяли його будувати на угоду певній конфесії, саме їм. А архітектор такий місцевий наш Сергій Іванович Ткаченко. Ткаченко Сергій Іванович. Ми з ним виходили на містобудівельну раду кожні півроку і показували, він готував ескізний проєкт. От що ми пропонуємо, як ми пропонуємо змінити наш собор. Він же католицький, а ютиться тут і живе православна громада. Нам треба було його відповідно реставрувати і перебудувати. І от кожні півроку Сергій Іванович Ткаченко пропонував два чи три ескізних проєкти. Це не просто так. І кожного разу нам їх відхиляли, відхиляли, відхиляли. Не хотіли. Придумуючи всілякі будь-що.
Три з половиною роки пішло на те, аби отримати необхідний дозвіл. І тоді таки вдалося прибудувати портал і встановити перші куполи. І так жили аж до дві тисячі одинадцятого року. Саме тоді до храму прийшов Віктор Михайлович Бугайчук, молився і помітив на стінах ескізний проєкт.
Віктор Михайлович Бугайчук каже, щось так схоже вона на вашу церкву, а робітник каже, звичайно, що скоро це наша церква і є. Він каже, оце так повинно бути.
Чогось не вистачає.
І він побачив куполи.
Угу.
Він побачив куполи, а вони кажуть, так. А він каже, а з ким я можу це обсудити? Вони кажуть, з нашим настоятелем. І отак ми з ним зустрілись. Він каже, що треба, давайте, давайте архітектора, давайте моїх конструкторів, технологів, інженерів. А вже документація була готова. Документація була готова на виготовлення куполів. Всі креслення були, технічний опис був. Звичайно, її трошки перепрацювали фахівці Віктора Михайловича Бугайчука на заводі «Ампер». І все, він почав їх робити сам, чоловік у себе на заводі за свої власні кошти. Він їх виготовляв більше двох років.
Тим часом Сергій Васильович Каптан сприяв у виготовленні ікон для собору. Олександр Васильович Щербатих працював над створенням електронних макетів. І ось дві тисячі чотирнадцятий рік, грудень місяць, напередодні свята Миколая на соборі зводять золотоверхі куполи. Архівне відео дев'ятирічної давнини нагадало, наскільки довгоочікуваною та радісною стала ця подія.
Це довгоочікувана історична подія, бо купол є символом тверді, символом неба. Він нагадує віруючим про вічне життя, що ми перейдемо від земного до небесного, і щоб ми збирали за земного буття не тільки земні скарби, а піклувалися в більшості про духовні, про небесні, про вічні.
Сьогодні Свято-Миколаївський собор у всій красі гостинно приймає вірян. Кременчужани продовжують наповнювати церкву, дарують ікони, вази, квіти.
А Бог завжди допомагав і допомагає. Безумовно, більше тридцяти років трудів, більше трьох десятиліть. Тут виросло покоління кременчужан, які охрестилися, виросли, одружилися і тепер вже проводять своїх дітей.
Така вона історія Свято-Миколаївського собору, яка триває і донині. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.